Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І нині я з вами поділюся, як я закриваю яблука паперівку простим способом на зиму. Дивіться, які виходять чудові яблучка, такі смачненькі, зимою відкриваєш, кислинка така, такі смачнесенькі. Так що, кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Будемо нині готувати компот з таких яблучок. Ось дали мені таких яблучок, я їх помила. Це білий налив яблука. Я їх помила і будемо складати у ці банки 2 літрові. Я банки помила і ми будемо складати в банки. Так яблучка. Це вже буде завелике. Ось так. Наложу цю воду, зливаю геть. І так наложу одевці усі яблука. Набрали ми яблучок тепер. Будемо заливати яблука кип'ятком. О. В чайнику закипіла вода, і ми будемо заливати їх. Повно. Отакою кришкою накриваємо. Так само другу. І кришку накриваємо. Тут уже нема, зараз я ще закип'ячу. І накриваємо отак рушничком. Закипів другий чайник і будемо доливати отут, у цей чай, у цей ще доливати, аби був повний. Треба лити на яблуко, аби не тріс слоїк. Добре вкутуємо і півгодини най стоять.
Ось так. Пройшло півгодини, і ці ми будемо, от вони, дивіться, водички стало менше. Яблука набрали у себе водичку і будемо зливати. Ось таку. Беру таку кришечку, накриваю кришечку і зливаю у каструльку. Вже можу трохи брати і зливаю в каструльку. Вже й пахнуть файно так. Кришечку обратно накриваємо на другу баночку. Так, до цієї води ми тепер даємо на кожну банку, я буду давати по такому стаканчикові цукру. Отаких 4 стаканчики цукру. Тепер ми розмішаємо цукор. І будемо класти, аби він закипів. Оцей сироп. Наш сироп закипів. На той час, поки сироп кипів, я взяла, я накрила ще далі ті слоїки з яблуками. Тепер беремо на кінчик ножа, даємо в баночку лимонної кислоти або на кінчик чайної лижки. Отако. Даємо у банку кожну і заливаємо цим сиропом гарячим. Заливаю вже горнятком, бо кажуть, що черпачок мій дуже малий і я бавлюся.
Буду заливати горнятком вже. Так, треба заливати повністю так під кришку. Накриваємо. Бери, діду, закручуй. А я буду другу. Діду закручує, а я буду другу накладати, наливати банку. Так само даю лимонної кислоти у банку і заливаю. Ось скільки лишилося сиропу з того, що ми заливали. Тепер ми ці слоїки всі кладемо отак, обертаємо. А ну, де тряпка? Обертаємо на кришку. Отако. Забери тут. Ось так перевертаємо на кришку, накриваємо їх рушничком і кладемо до повного остивання. Файно замотуємо. Ось так. Аби вони остивали до повного. Ось наші вже компотики відстоялися, вже прохолодилися, охолодилися. Дивіться, які вийшли. О, які гарні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. Ось такі. До зустрічі!